Всім привіт, добро пожаловать на мой канал. І я вже знімала відео, пам'ятаєте, як то конкурс. І я хочу вам показати, що я буду, який буде у них приз і або подарунок. Я вам покажу, що за подарунок буде до моїх однокласників. Це конкурс буде тільки на моїх друзів, однокласників дівчат. І що я хочу сказати? І хочу я сказати, що я хочу показати, що я буду, де це воно? Що я буду їм давала, воно, хто виграє, той получає отакий во приз. Він такий маленький пакетик і пустий, і там кажу, що є. Я хочу вам сказати, що за конкурс. Конкурс це листи на побажання на Новий рік. Во. Я хочу просто показати, от так в мене вже пом'ялося. Ну нічого. Ну, в мене хто найкраще написав, той получає сюрприз. Да. І тут в мене виграє Сніжана Параніч. Вона мені написала до мого улюбленого чоловіка, коротше, Остап. І я така була рада. Коротше, я покажу ще йому. Так. Ну нічого, давайте уступимо, що тут є. Да. Перше, що нам тут лежить, це отака книжка для прически. Книжка для прически. Супер прически для современных девочек. Це книжки для девчонок. Вот так. И тут всякие, короче, всякі прически можна сплести або що хочеш там. Тут багато прическ, зараз покажу вам. Воно обкладинка я купила. Воно коштує десь 20 гривень. Ну нічого, клас. Отака. Зараз покажу. Дивіться. Отак воно. Отак воно. Як робити прически, ви бачите? Тут все пише, як що робити. Можна, навіть вона тут, що буде, тут можна Тут та дівчинка, що виграла, вона може тут сплести якусь ту прическу і де мала цю книжечку. Не читає. Вона всі прически робить всякі. Ну добре, зараз я, коротше. Отак завену. От, одна книжка. Так, далі в мене тут і що тут в мене? Більше нічого нема. Є тільки отакий наборчик. Це тут і мені так очі все що капець. Так, тут я зав'язав такий, що капець. Зараз. Ё-моё. Это клево. Я там зав'язав. А, все. Так, воно виглядає отако. Далі тут є диск, це з піснями. Тут кльові пісні, це максимальний екс. Це, коротше, диск, минута, це минута, і удовольствие. Дуже класний диск, я пробувала, там повністю пісень такі класні. Так, далі. Далі в мене тут кубик Рубік. Кубик Рубік, ну ви знаєте, що за кубик Рубік. А далі, що тут в мене є, це приколочка така. Вона таки похожа на діамант. Ну, коротше, називається вона діамант. Просто прикольненько. Да. А тут решта от таких цукерочок. А я буду ще мала час, куплю, піду до магазину і куплю там ще цукерки, бо а тут такі італійські цукерки, я там чуть-чуть, там туди такі на сюрпризик. Це було гарно дуже. Дуже було гарно і прикольно. Ну, коротше, отак у мене такі сюрпризи. Там ще будуть цукерки. Я туди положу, у мене ще немає цукерки. То просто, коротше, то просто такий добрий, гарний подаруночок буде. Так. Коротше, виграє у мене Сніжана Парадніч, це відеоблогер, ви знаєте її. Це моя подружка. Подружка, так. Пустий пакетик і зараз все я складаю на місце. Да.
От так. І оце так. Я ще сюди цукерки десь 200 грам положу або 100 грам, я не знаю. Ну, і отакий пакет. Червоний пакет прийнят. Да. Я ще можу її такі приколочки гарні положити, але я думаю, ну що її багато. Коротше, в мене зараз покажу. Зараз. В мене, бляха, у мене тут, коротше, не буду вам показувати, бо в мене тут бардак. Да. Бардак. Так. І, коротше, оце такий конкурс буде. Конкурс, так, конкурс. І що ж? Вже подивилася мій секрет подарунків. Да. Подаруночок і що ж? Коротше, всем пока. Ставьте пальчики вверх, ну, будь ласка, не глядь відео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на мой канал и пишите комментарии видео, будь ласка. Короче, и пока.